За задумом радянських військових стратегів, територія України мала використовуватися для підтримки військ першого ешелону, розташованих у країнах Східної Європи. Тому саме сюди без особливого подальшого плану вивозилась більшість радянського бойового непотребу з Європи. Отже, після проголошення незалежності молода українська держава стала власником усього армійського майна, яке опинилося на її суверенних теренах. Тож постало питання, як розпорядитися цим скарбом, який багатократно перевищував потреби національних збройних сил, при тому, що Україна гарантувала його нерозповсюдження по гарячих точках світу. Розрахунки фахівців довели, що зайвими є велика кількість застарілих і небезпечних боєприпасів, мін та зброї, з яких про допомогу в утилізації ста тридцяти трьох тисяч тонн звичайних боєприпасів, півтора мільйони одиниць легкої стрілецької зброї та трьох мільйонів протипіхотних мін Україна звернулась до НАТО. При цьому варто збагнути, що особливо боєприпаси мають обмежений термін використання та повинні зберігатися із суворим дотриманням певних умов. Проте смертоносний вантаж часто густо зберігався просто неба і іноді без належної охорони. Типовий стан описаний в доповідній записці на ім'я президента України Леоніда Кучми щодо ситуації, яка склалася на складах двісті сімдесят п'ятої бази зберігання артилерійських боєприпасів у селі Новобогданівка Мелітопольського району Запорізької області.
Триває надмірне накопичення боєприпасів, дві третини яких зберігаються просто неба. Не мають огороджувальних валів сорок відкритих майданчиків. Сигналізацією виведеного до вартового приміщення забезпечено менше половини сховищ. Вимагають заміни сорок відсотків дротяної загорожі і тисячу п'ятсот залізобетонних стовпів.
Цей документ подано главі держави дев'ятого березня дві тисячі четвертого року, а вже шостого травня того ж року на описаних складах почалася пожежа і пролунали перші вибухи. Висота полум'я сягала триста метрів. Повністю вогонь вдалося вгамувати лише за два тижні. Внаслідок безконтрольного розльоту снарядів та інших набоїв загинуло п'ять цивільних людей та ще четверо серйозно постраждало. Радіус ураження досягав десяти кілометрів. Близько семи тисяч людей із найближчих населених пунктів були евакуйовані владою. Довелося перекривати рух на автомагістралі Харків-Сімферополь та залізничне сполучення на ділянці Запоріжжя-Мелітополь. При цьому у місті Мелітополя, яке розташовано з понад двадцять кілометрів від гори звісних складів, припинилося газопостачання. Люди добровільно виїздили подалі від небезпеки та масово вивозили дітей. Неможливо було купити хліб, майже щезла з полиць крамниць сіль. І все це відбувалося на тлі мовчання влади щодо реального стану справ.
В нашем краю здесь он и стенки поотходили у людей, тут Трещины. Ну, никто, пришли, посмотрели, тогда надо, надо. Ну и все, на этом все закончилось.
Мы сразу пересадили детей в автобус и вывезли, э, по дороге отдавали родителям, родители забирали на своем транспорте, на машинах.
Это кому-то выгодно делать эти взрывы.
Утім, належних умов зберігання і опісля цього створено не було. І вже двадцять третього липня наступного року ситуація повторилася. Знову виникла пожежа із подальшою детонацією боєприпасів. Наступного літа дві тисячі сьомого року ці склади горіли ще чотири рази. Знову стався вибух. Під час виконання робіт із розмінування загинуло три піротехніки, ще чотири дістали поранення. Новобогданівська ситуація, на жаль, не поодинока. Усього ж зафіксовано понад триста випадків, коли надзвичайні події траплялися на складах із застарілим озброєнням. Україні дуже важко унебезпечити свій гігантський надлишковий арсенал самостійно. І тому влада була змушена звернутися по допомогу до тих, кому колись призначався цей смертоносний потенціал. На прохання про допомогу відгукнувся Північно-Атлантичний альянс, який активно співпрацює з Україною за програмою «Партнерство заради миру».
Ще в далекому дві тисячі другому році Україна звернулася до НАТО з просьбою надати допомогу в утилізації значної кількості непридатних боєприпасів та озброєння, які залишились в нащадок від Радянського Союзу. Було проведено попереднє дослідження та визначено масштаби можливого проєкту. Визначилась провідна країна цього проєкту. Було, було запропоновано створити проєкт тривалістю дванадцять років, розбитий на чотири етапи для зручності управління. У дві тисячі п'ятому році були підписані всі необхідні угоди для започаткування проєкту, імплементаційна угода, угода про виконавчу агенцію та фінансова угода. І дві тисячі шостий рік ми фактично вважаємо роком початку практичної імплементації даного проєкту в Україні.
Для допомоги країні-партнеру було створено спеціальний трастовий фонд, який мав складатися із добровільних внесків країн-членів НАТО і забезпечити фінансування проєкту.
Перший проєкт по демілітаризації боєприпасів і зброї був розпочатий в Донецьку у дві тисячі другому році. Був розпочатий генеральним секретарем НАТО на той час лордом Робертсоном і е, губернатором Донецької області паном Януковичем. З дві тисячі другого року по дві тисячі третій рік було знищено чотириста тисяч одиниць протипіхотних мін.
Згодом було розпочато експериментальну утилізацію на військових арсеналах поблизу містечка Балаклея та на Сумщині. дві тисячі шостого року у присутності журналістів, представників НАТО та Українського оборонного відомства тут підірвали перші два переносних зенітно-ракетних комплекси. Провідною державою першого етапу стали Сполучені Штати Америки. Виконавчим агентом, що відповідає за укладення контрактів та здійснює управління проєктом, було призначено Агенцію НАТО з матеріально-технічного забезпечення і постачання НАМСА.
яку у дві тисячі дванадцятому році реформовано у Агенцію НАТО з забезпечення ен ес пе а. Державами-донорами, крім США, визвалися стати Австрія, Болгарія, Канада, Німеччина, Угорщина, Ісландія, Ірландія, Латвія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Словаччина, Швейцарія, Туреччина, Великобританія, а також Європейський Союз. Безпосередніми виконавцями робіт на перший проєкт обрано корпорацію «Співдружність», на другий – виробничі потужності державного підприємства «Укроборонлізинг» у місті Кам'янець-Подільський, Центр УОЗ Д М державного підприємства «Укроборонсервіс», Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів у місті Шостка та Донецький казенний завод хімічних виробів науково-виробниче об'єднання «Павлоградський хімзавод».
При започаткуванні проекту перші наші підприємства-виконавці українські були відібрані за тендерною процедурою, яка прийнята в ен ес пе а. Ми були задоволені роботою наших українських партнерів під час першого етапу, і це як продовження першого етапу, то на другому етапі продовжили виконання цих завдань ті же виконавці, що і на першому етапі.
У рамках першого етапу проєкту, який тривав до кінця дві тисячі одинадцятого року, знищено п'ятнадцять тисяч тонн боєприпасів, чотириста тисяч одиниць легких озброєнь і стрілецької зброї і тисячу ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів. Крім того, за фінансової підтримки Трастового фонду НАТО придбано та встановлено на Донецькому казенному заводі хімічних виробів інсинератор зі спалювання боєприпасів малого калібру. А внесок Трастового фонду у цей етап становив десять мільйонів вісімсот тисяч євро. Під час другого етапу проєкту планується знищити сімдесят три з половиною тисячі тонн звичайних боєприпасів, триста шістдесят шість тисяч одиниць стрілецької зброї та три мільйони протипіхотних мін Пе Еф Ем один. Внесок Трастового фонду становитиме близько двадцяти п'яти мільйонів євро. У ролі провідної держави знову виступають Сполучені Штати Америки. Також донорами цієї фази вже зголосилися Німеччина, Швейцарія, Туреччина, Ірландія та Європейський Союз. Слід зауважити, що Україна при цьому теж не займає позицію спостерігача. Її внесок у виконання робіт теж суттєвий, адже обтяжливий арсенал несе загрозу насамперед її громадянам.
Внесок України в імплементацію проекту досить таки суттєвий. В залежності від напрямку діяльності він може становити від тридцяти до п'ятдесяти процентів. Він розділяється на фінансовий внесок та немонетарний. Щорічно Міністерство оборони планує видатки в державному бюджеті на покриття своєї частки у фінансуванні даного проекту.
В рамках другого етапу до проекту залучені виробничі потужності державного підприємства «Укроборонлізинг» у Кам'янець-Подільському, Центр УОЗ Д М державного підприємства «Укроборонсервіс», Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів у місті Шостка та державне підприємство «Науково-виробниче об'єднання Павлоградський хімічний завод».
Станом на кінець листопада дві тисячі тринадцятого року вже вдалося знешкодити сто тридцять тисяч сто одиниць легких озброєнь та стрілецької зброї, десять тисяч двісті тонн боєприпасів та понад триста тридцять дві тисячі протипіхотних мін. Важливо, що типи та кількість непридатних боєприпасів та озброєння, які підлягають знищенню, визначають компетентні органи України як країни-заявника з подальшим погодженням із ен ес пе а.
Что касается вот типы, ну, стрелкового оружия и, и боеприпасов, э, допустим, в Украине, это э, решение принимает Министерство обороны Украины. И, э, ну, в конце концов, это тоже э, Кабинет министров Украины, который э, окончательно решает тут, какие боеприпасы и какие оружия э, утилизировать. И э, мы тогда поддерживаем э, в основном через э, фонд.
Процес знищення боєнепотребу має свої особливості. По-перше, ця справа вимагає надзвичайної обережності та неухильного дотримання мір безпеки.
Даний боєприпас являє собою шрапнельний снаряд. Шрапнель – це голки, тисячі голок, які знаходяться всередині і при підриві боєприпаса поражають живу силу на війні.
Обережність у поводженні з боєприпасами вкрай важлива. Тож на заводі проводиться ретельний відбір співробітників на проєкт за критеріями їхньої надійності та уважності. Усі етапи робіт суворо регламентовані.
Основні наші задачі – це організація і проведення контролю якості готової продукції, в частності от, тротилу і порохів, які ми отримуємо в результаті утилізації. Крім того, значить, ми контролюємо вплив виробничих факторів на навколишнє середовище.
Другим важливим аспектом є те, що зброя та боєприпаси хоч і є застарілими, але своєї бойової функції не втратили, тож ні в якому разі не мають опинитися в іншому місці. Тому контроль над дотриманням всіх етапів технологічного процесу повинен бути надзвичайно ретельним.
Потрібно, щоб були, була дуже добре забезпечена безпека, тому що це зброя, вона дуже приваблива і треба вжити дуже серйозних заходів для того, аби вона нікуди не поділась, нічого з нею не трапилось. Ми не пускаємо людей ніяких абсолютно з боку. У нас є охорона, спеціалізована охорона зовсім від третьої особи. Представник від ен ес пе а НАТО щодня приходить до нас на роботу, починає з нами роботу і закінчує. Він щодня у нас працює там.
You're, you're very correct on all of that.
Представники агенції НАТО із забезпечення знаходяться на місцях, тобто на тих підприємствах, де безпосередньо проводиться знищення озброєння.
It is, it has taken longer than we originally planned. Phase one took longer than three years. It took a little over five.
Ці представники щоденно контролюють та доповідають про кількість знищеного озброєння.
It had some unique challenges, I think, just because we were getting the program started.
Вони постійно контролюють весь процес та ведуть звітність.
Uh, so there, I think there's no question if the program, project is going to be fully implemented, uh, it will take longer than twelve years.
Крім цього, впроваджена система прямих перевірок, коли представники країн-донорів проекту приїздять та інспектують завод. Ми абсолютно впевнені в контрольованості всіх етапів процесу утилізації.
And there's a possibility that, you know,
Варто також додати, що утилізація зброї має не лише позитивний безпековий ефект, а й відіграє чималу соціальну роль, адже це дозволяє створювати додаткові робочі місця, що в умовах шаленого безробіття української провінції є дуже важливим.
В різних містах України було створено нові робочі місця, робітники пройшли додаткове навчання і здобули вищу кваліфікацію.
This, this project uh, is uh, the largest demilitarization project uh, in the in the world in this uh, in this uh, capacity.
В даний час близько ста п'ятдесяти працівників працюють в рамках проекту в Україні.
Uh, so far, project is going as planned.
Ми не лише платимо їм зарплату, ми також даємо можливість використовувати цю команду фахівців для реалізації інших національних чи міжнародних проєктів.
Uh, then the, the results are uh, very positive. Uh,
Щоранку Микола йде на роботу на завод, де здійснюється утилізація зброї. Він працює з військовою технікою вже понад тридцять років. На даному проєкті Микола відповідає за плавлення металу.
Приймаю стрілецьке озброєння, е, пересчитуємо, опять же, сканіруємо, заводимо в комп'ютер і переплавляємо. У нас е, перві дні початку роботи, звісно, це було дивно для нас, ну і незвично. Як не є, ми процесу не знали.
Це ризикована робота, але Микола виконує її відмінно. В цьому регіоні України високий рівень безробіття. Микола задоволений, що має роботу, навіть якщо цей проект лише тимчасовий, адже це дає йому змогу планувати майбутнє для своєї родини.
Перше, бажаємо, щоб проект існував до закінчення, коли всю зброю знищать, щоб, щоб працювало підприємство стабільно і, і надіємося на те, що, що ми зможемо купити квартири дітям.
Для того, щоб досягти нинішнього рівня злагодженості всіх складових процесу, нашим партнерам із НАТО довелося подолати чимало формальностей.
Раніше у нас виникали певні проблеми, але це було ще в часи, які передували початку проекту.
We are at the early stage of the fundraising process. It's a four-year project. We are only in the first six months of the fundraising process.
Ці труднощі виникали внаслідок необхідності погодження договорів різними міністерствами, насамперед Міністерством оборони України, а згодом Верховною Радою.
So uh, the decision has not been made uh, as regards uh, either extending uh, the project time or extending the scope.
Всі ці адміністративні процедури забирали багато часу і не залежали від нас. Все, що нам залишалося робити, так це слідувати їм і бути терплячими.
I truly believe that it will not be uh, the scope.
Тепер же українські чиновники узгодили всі юридичні моменти, а промисловці досконало опанували технологічний процес. Проте далеко не все залежить від них.
Мы планируем утилизировать боеприпасы, которые находятся на базах и арсеналах Министерства обороны Украины. Раз. И в том числе противопехотные мины, которых около шести миллионов штук.
Для этого, если будет финансирование, нам понадобится примерно четыре года. Но сегодняшний день не дефицит мощностей есть, а дефицит денег для их утилизации. Потому что на сегодняшний день наше предприятие загружено на один-два процента. Другие предприятия загружены ну, максимум на десять-двенадцать процентов. То есть в целом Украина в год утилизирует ну, десять-двенадцать, ну максимум пятнадцать тысяч тонн.
Тож пришвидшенню процесу утилізації заважає банальний брак коштів.
Другий етап проекту вимагає коштів близько двадцяти п'яти мільйонів євро. І США надали відповідну допомогу на цей етап близько чотири і шість десятих мільйонів доларів. Крім США, другу фазу проекту підтримують або являються донорами ще чотири країни. Ми будемо продовжувати підтримувати цей проект і в цьому році, але нам дійсно потрібна допомога інших країн в фінансуванні цього проекту.
Питання абсолютно е, просте, оскільки всі ви живете не в ізольованому просторі. В усьому світі, як і в Україні, е, позначилася на нашій економічній ситуації глобальна криза. Тому це головна причина, чому е, зменшуються внески, чому скорочуються оборонні програми в усіх країнах, чому, наприклад, також показова цифра, загальний <clears throat> спільний бюджет країн-членів НАТО за останні два роки зменшився на шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це про щось говорить. Тому всі зараз змушені заощаджувати, всі змушені думати про те, як виходити із складних ситуацій.
Утім, попри зрозумілі проблеми, наші західні партнери не мають у планах відмовитися від подальшого надання Україні необхідної допомоги.
Не виникає жодних сумнівів щодо того, що проект повинен бути повністю реалізований, навіть якщо це займе більше часу, ніж дванадцять років. Крім цього, під час реалізації проекту виявилося, що потреба України у знищенні запасів зброї та боєприпасів є значно більшою від тих обсягів, які планувалися спочатку.
При цьому важливо, що посадовці Альянсу не просто посилаються на фінансові труднощі, а активно шукають шляхи розв'язання проблеми.
First of all, uh, Ukro, Ukroboron uh, company uh, designated uh, Ukroboron Service uh, company to manage all these projects.
Ми зробили все можливе. Ми зробили виставку в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, ми організували конференцію послів країн НАТО в Києві, ми запросили відвідати підприємства, на яких проводиться утилізація, усіх аташе з питань оборони країн НАТО, які акредитовані в Україні.
But it doesn't mean Ukroboron Service is doing everything.
Ми використовуємо будь-яку нагоду для розповіді про цей проект.
So there are five different entities, uh, subcontractors for the conventional uh, ammunition.
Однак, як ви знаєте, в останні роки більшість країн мали певні фінансові труднощі, що відобразилося на їх здатності робити внески в проекти такого роду.
Uh, so these, these five different locations we are, we are working.
Ми постійно працюємо над залученням коштів.
We are also using uh, the Donetsk uh, facility for the small arms uh, ammunition by using the explosive waste incinerator we have delivered by using the project funds.
Вчора я чув про позитивне рішення країни, яка очолює фінансування проекту, продовжити його фінансування у найближчі роки. Крім цього, ще дві країни перебувають на стадії затвердження рішення щодо виділення коштів.
Uh, besides of the conventional ammunition, as an, another entity, uh, we have.
Маю надію, що невдовзі я зможу оголосити про це офіційно.
Оптимізм посадовців Альянсу ґрунтується насамперед на тому розумінні складності та важливості процесу утилізації, яке демонструють потенційні донори проекту.
Яскравим прикладом цьому є позиція Королівства Норвегія, держави, яка розташована далеко від України та її проблем, і все ж профінансувала придбання інсинератора для знищення протипіхотних мін, який зараз діє на Павлоградському хімічному заводі.
В Украине ситуация достаточно сложная. Именно на вашей территории остались огромные склады оружия после советской армии. Я видел, как эти склады уже устареть. И, конечно, это может вредить не только окружающей среде, но тоже людям. Тем более, и еще, конечно, надо учитывать, что, может быть, меньше сейчас, чем несколько лет назад, но всегда в любой стране существует возможность, что оружие попадает куда не нужно. И, и мы знаем, что террористы всего мира пытаются вот приобрести оружие и боеприпасов из, из старых военных складов. И, и э, тем меньше их, конечно, тем лучше. Поэтому я уверен о том, что вот мы можем и должны продолжать свое сотрудничество в этом сфере.
Заради справедливості варто додати, що сучасна українська влада теж у міру своїх можливостей не лишається осторонь власних глобальних проблем.
Слід зазначити, що ми отримуємо значну підтримку в нашій роботі з боку українського уряду, і українська промисловість також займається цим.
I should say the major problem is the continuity of the funding. If I had all the project's money in the beginning, we could do much more.
Однак необхідно зрозуміти, що проблема є дуже великою. Існуюча кількість майна, що підлягає утилізації, вимагає значного фінансування, а дотримання необхідного рівня безпеки не дозволяє нам підвищувати темп утилізації.
So the funding is coming by interruptions. So the biggest problem is to keep the company personnel, trained personnel, uh, pay them.
Однак хочу зазначити, що уряд України за різних обставин робить все можливе для надання нам підтримки.
Говорячи про дієву зарубіжну допомогу у здоланні мілітаристського минулого, також необхідно згадати про участь структур О Б С Є в утилізації запасів надзвичайно токсичного рідкого ракетного палива «Меланжу», якого Україні дісталося аж шістнадцять тисяч тонн. Завдяки європейським партнерам цей смертельно небезпечний скарб уже зменшився на три тисячі тонн. Тож цивілізований світ не залишає Україну наодинці з її глобальними проблемами. Чимало робить і сама Україна. І сподіваємося, що, об'єднавши свої зусилля, ми, попри всі труднощі, зрештою досягнемо того, що про небезпеку від зайвої зброї можна буде дізнатися лише у істориків.